Малята, сьогодні до нас у гості з країни одягу завітала королева моди. Вона запрошує вас до себе в гості, щоб розповісти про одяг. Погляньте, скільки багато одягу в шафі. А що таке одяг? Одяг – це вироби, створені людьми, щоб захистити своє тіло від сонця та холоду. Одяг буває чоловічий, жіночий, дитячий. Зі зміною пір року змінюється погода, тому змінюється і одяг. Взимку теплий одяг. Весною та осінню тепліше, ніж зимою, і люди вдягають легший одяг. А влітку, як правило, жарко, тому вбрання легке. Малята, а ви знаєте, з чого роблять одяг? Хочете дізнатись? Тож послухайте. Це светер. Він дуже теплий. А чому? А тому, що він раніше по горах бігав і був баранцем кудлатим і пухнастий. Потім баранця обстригли і шерсть скрутили в нитки. Їх змотали у клубки, а потім сплели з ниток светер. Раніше він баранця грів, а тепер людей. А це футболка. Вона у полі зростала, кинули у землю насіння і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї зробили, а потім зіткали тканину, розкроїли її і пошили футболку. Погляньте, яка гарна сукня. Її метелики зробили. Малята, ви здивуєтесь, але це так. Він шовковичний шовкопряд зветься. Метелики відкладають яйця, з них виходить гусінь. Гусінь починає їсти листочки і перетворюється на лялечку, а лялечка обгорнена ниткою. Ці нитки змотують і роблять тканину. З цієї тканини і зробили цю гарну шовкову сукню. А ось купальник. Зроблений він із синтетичної тканини. І виробляють цю тканину із нафти і газу. Малята, давайте пограємо. Треба відшукати другу частину.
Молодці! Діти, а давайте зробимо для нашої гості подаруночок. Зліпимо рукавичку. Ось таку рукавичку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, дощечка, стека, серветка та силует рукавички. Беремо шматок пластиліну і ділимо його на 4 частини. Далі розкочуємо жгутики, намагаючись зробити їх однаковими за довжиною і товщиною. Потім прикріплюємо жгутики на рукавичку. Добре притискаємо пальчиком, щоб міцно тримались. Щоб сніжинка була пухнастою, пишною, потрібно розпушити. За допомогою стеки робимо на жгутиках маленькі розрізи справа і зліва на кожному лучику. Розкочуємо ще два тоненьких жгутика і викладаємо їх на рукавичку. Не забуваємо притискати пальчиком. Хутряний край рукавички зробимо з товстішого жгутика, який прикріплюємо до нижнього краю рукавички. За допомогою стеки розпушуємо так само, як і лучики сніжинки. Скочуємо маленькі кульки. Викладаємо їх на рукавичку, прикрашаємо. Малята, погляньте, яка рукавичка у мене вийшла. Я впевнена, ви теж з легкістю зробите рукавичку. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось в країні одягу. Ви дізнались, який буває одяг, з чого його виробляють, і зліпили гарний подарунок для нашої гості – рукавичку. Ви молодці! До побачення!